Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку цього тижня стартували роботи із озеленення. На цей рік, зі слів керівника міського департаменту Ж К Г Миколи Осіюка, витратять понад одинадцять мільйонів гривень з міського бюджету на благоустрій парків, міських клумб і скверів. Що роблять за ці гроші і що думають про це мешканці громади? Вітаю вас, я Оксана Кот, і це підсумок тижня на Суспільному. Громадська організація «Семиярусна гора» кілька років займається темою озеленення у Луцьку. Її голова Любомир Дмитришин розповів Суспільному, що пропонували висаджувати багаторічні рослини на міських клумбах під час ініціатив до громадського бюджету у дві тисячі двадцять першому. Тоді не отримали достатньої підтримки лучан. Зараз, каже, це питання стало більш актуальним.
Якщо в дві тисячі сімнадцятому році на озеленення витрачали трохи більше мільйона гривень, а в двадцять четвертому році витрачають більше одинадцяти мільйонів гривень, ну то ми розуміємо, що інфляція не збільшилась в одинадцять разів, тобто, що в нас змістилися наші пріоритети, і ми просто зараз дозволяємо собі втрачати такі величезні гроші, незважаючи на ось повномасштабне вторгнення і на інші виклики.
Як нині наводять лад на клумбах міста і у парку, Дар'я Тимошкова дізнавалася.
Роботи на міських клумбах розпочали з понеділка, розповідають озеленювачки підприємства «Парки та сквери».
Наша робота – почистити клумбу і підворушити.
У середу вже на чисту клумбу жінки приїхали із саджанцями квітів. Це традиційна для Луцька віола, розповідає майстриня комунального підприємства Алла Можелюк.
Це не так багато і не так масово, як комусь здається. Це в межах тисячі квадратних метрів. Пам'ятники і меморіальні комплекси. Центральна частина міста, ці клумби, дванадцять клумб, які є у нас від Перлини до вулиці Шопена.
Каже, цього року для Луцька віоли закупили на понад мільйон двісті тисяч гривень.
І жару витримує, і шкідниками не пошкоджується, і хворобами не, не подразнюється.
До кінця тижня озеленювачки підприємства «Парки та сквери», розповідає Алла Можелюк, планують уквітчати більшу частину міських клумб. Тим часом їхні колеги працюють у центральному парку. З восьмої ранку кермує садовим трактором Михайло. Каже, що сьогодні до вечора коситиме траву. Минулі роки робив це вручну. На цей сезон підприємство «Парки та сквери», де він працює, придбало косарку на колесах.
Збирає он траву, то ж не розкидає, як то, щоб так краще, звісно.
Косарку Михайло мусить зупиняти, бо в ній застрягає трава. Пояснює, працювати нею зараз складно.
Вичищаю траву, бо забивається мокро ж трошки. Дощі були, то й погано.
Збирати скошену Михайлом траву поспішають Володимир та Оксана. Вони теж працівники комунального підприємства «Парки і сквери».
Хлопці косять траву, ну і це, і ми будемо траву то теж забирати і вивозити в зоопарк.
Забирати траву і возити в зоопарк. В зоопарк.
Швидко об'їжджати гектари парку їм допомагає вантажний електроцикл, розповідають комунальники. Його, каже Володимир, придбали цього року.
Е, Так, і підвести і квіти, і підвести кущі, які ми садимо.
Електрична, екологічна машина.
Оксана Волянюк змітає скошену траву із пішохідних доріжок та збирає сміття.
Крім цього, я ще саджу квіти, я ще висаджую кущі, хлопцям допомагаю садити дерева.
У парковій бригаді водієм трактора працює Олександр. Коли запитуємо, як називається його посада, відповідає.
Токар, пекар і аптекар. Три в одному.
Зі слів водія трактора Олександра, після косіння у центральному парку, де сімдесят сім гектарів, разом з колегами переїде на інші локації.
Зі слів головного комунальника Луцька Миколи Осіюка, за понад одинадцять мільйонів гривень до кінця року підприємство «Парки та сквери» зобов'язане доглядати за міськими клумбами та зеленими зонами. Каже, цього року сума менша, ніж витрачали до повномасштабної війни.
Витрачалося близько п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти мільйонів. На сьогоднішній момент ми обмежені і в косінні, і в садінні квітів. Будемо старатися переходити на багаторічники, хоча їх також, якщо хто з жінок має клумби, вони знають, що їх треба полоти, утримувати, поливати, доглядати, підсипати і так далі.
Керівник комунального підприємства «Парки і сквери» міста Луцька Олександр Михалусь розказав Суспільному, що на підприємстві працює орієнтовно шістдесят людей. У період весна, літо, осінь добирають до півтора десятка працівників. В основному це жінки пенсійного віку чи з інвалідністю.
Тендер ми дали свою пропозицію на одинадцять мільйонів п'ятдесят три тисячі. В ці об'єми входить посадка квітів більше ста тисяч. Є кущі і передбачені дерева. Там більше чотирьох тисяч квадратних метрів площі квітників.
Жителі та гості Луцької громади, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного, плани витратити понад одинадцять мільйонів гривень на озеленення коментують так.
На даний момент це зовсім недоцільно, тому що кожного дня, навіть сьогодні, привозять героїв, які там гинуть за нашу волю, за нашу незалежність. Там потрібно зараз туди кошти. Дивіться, як гарно зараз, навіть без цього озеленення, просто парк гарно розцвітає.
Попри війну, напевно, що в людей все рівно має бути якась радість. Ну, питання просто виходить ціни, та? Напевно, що чи можна то якось бюджетніше зробити.
Ви звідки?
Місто Львів.
Як у вашому місті це відбувається?
Не спостерігаю такого, щоб там було такого прям радикально. Взялися і там зеленюють.
Недоцільно витрачати гроші на озеленення, будування якихось доріг. Тим більше всі знають, скільки отримує мер Луцька зарплатню. Головне – це допомога хлопцям, які там на передовій. Я сама з Миколаєва. Ми залишились, можна сказати, без будинку. Він зруйнований. Мені подобається Луцьк, таке файне, маленьке, приємне місце.
Мені здається, що воно не помішає, що треба, <laughs> щоб було красиво.
Члени громадської організації «Семиярусна гора», каже її голова Любомир Дмитришин, проводять дослідження щодо ефективності озеленення Луцька та інших міст. За приклад взяли Вінницю, Львів та Рівне, де почали висаджувати багаторічні рослини.
В контексті багаторічних рослин ми суттєво економимо на посадці і викопуванні, оскільки ну, цього не потрібно робити протягом багатьох років, тому тут різниця приблизно в п'ять разів. І за їхніми підрахунками метр квадратний догляду за багаторічною рослиною – це двісті п'ятдесят п'ять гривень. За підрахунками нашого комунального підприємства «Парки та сквери міста Луцька» це триста дванадцять гривень.
Ціна багаторічних на першому етапі вона дорожча, але на майбутнє, то я думаю, десь за років три вона окупляється. Але все-таки догляд за ним потрібен не менше, ніж за однорічними.
Паралельно з озелененням міста, яке обійдеться громаді у понад одинадцять мільйонів гривень, лучани нарікають на незадовільний стан вулиць. Звернень і скарг з цього приводу від початку року на адресу Луцькради надійшло понад дві тисячі. Таку інформацію озвучили цього тижня на засіданні профільної комісії. Там говорили про ремонти прибудинкових територій в умовах воєнного стану. Голова комісії Роман Бондарук сказав, цього року увесь бюджет розвитку, а це п'ятсот мільйонів гривень, витратять на фінансування зе ес у. Микита Чибар слухав прохання і нарікання жителів громади і позицію чиновників та депутатів.
Сьогодні відбулося засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства щодо нагальності ремонтів прибудинкових територій Луцької тергромади, розповів Суспільному голова комісії Роман Бондарук. З його слів, на час воєнного стану капремонти заборонені. Каже, на захід запросили активістів та лучан, які мали скарги. Серед них мешканка вулиці Бородіна Лариса Мельник. Каже, упродовж двох років просить, аби її вулицю облаштували для людей із інвалідністю.
Треба подивитися про оце, якраз зробити ті двори і ті, де є люди з інвалідністю, щоб ми могли вийти. От зараз супроводжують, хлопці просто виходять, чоловіки, і бачать, що я не можу, і засипають ті ями.
Майже тридцять лучан озвучили проблеми своїх прибудинкових територій, каже керівник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
У нас нема ні освітлення, у нас болото, ти виходиш з під'їзду, калюжі, болото, ти не можеш до смітника пройти.
Кошторис, який обраховувався в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому році, е, складав сім мільйонів гривень. Ну, попередньо так. Точно кошторису, на жаль, ну, я не можу сказати, скільки він буде коштувати на сьогоднішній день.
Все рівно в пріоритеті залишаємо допомога З С У. Сьогодні завершуємо ті роботи, які були розпочаті того року.
Як ви думаєте, як військові дивляться на те, що обговорюється, як витратити на облагородження Дворів, облагородження от, скверів, парків всього мільйони гривень, в той час, як нема коштів витратити на них п'ятдесят, сто, двісті тисяч гривень на РЕБ, на те, що може врятувати його і його побратимів життя.
Є справді вулиці, де ну взагалі катастрофа, де є вулиці, де перебільшують мешканці свої бажання. Раз сіли і на п'ять років на каденцію розробили ремонти, щоб ніхто не міг втручатись. Тобто кожен депутат знає, він прийшов і сказав: дивіться, ваша вулиця сто сімдесят п'ята, тринадцята, а вже як гроші будуть поступати, то да.
Зі слів керівника профільної комісії з питань житлово-комунального господарства Романа Бондарука, оптимальні рішення щодо проведення нагальних ремонтних робіт шукатимуть наразі для особливо аварійних дворів Луцької громади.
Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу. Також читайте новини в усіх соцмережах і на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. Зустрінемось через тиждень. Спокійних вам вихідних.